В цьому відео буде розглянуто застосування прямокутної системи координат в геометрії. Нагадаю, що прямокутну систему координат ми розпочали вивчати ще в 6 класі, там ми ознайомилися з її будовою, що складається. Тому нагадаю, що дві взаємно перпендикулярні прямі, які називаються осями координат, утворюють прямокутну систему координат. Горизонтальна вісь називається вісю абсцис, і відповідно всі числа, які на цій осі нанесені, називаються абсцисами, а вертикальна вісь називається вісю ординат. Ну і відповідно всі значення, які ви тут зустрінете, ось одиничка оця, це є ординати. Нагадаю також, що ординатою і абсцисою називають координати будь-якої точки. Наприклад, точка А має координати 1, 2, 3, 4, 5. Це в нас абсциса, або ще говорять координата по осі абсцис. Ну і 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це координата по осі ординат, називається ординатою. Отже, точка А має першу координату 5, другу 6. Перша координата називається абсцисою точки А, друга координата називається ординатою точки А. Також нагадаю, що в алгебрі прямокутну систему координат ми використовували, коли розглядали функції, починаючи з 7 класу. Ми розглядали лінійну функцію, тоді вчили ми її. Також будували графіки рівнянь в прямокутній системі координат, коли вивчали системи лінійних рівнянь, а також лінійні рівняння з двома змінними. В 9 класі в алгебрі точно так само, та й в 8. Ну і зараз просто буде розглянуто, як застосовується система координат у геометрії. Взагалі-то прямокутна система координат, вона використовується як в алгебрі, так і в геометрії. І це та частина, яка спільна для двох розділів математики, для алгебри, для геометрії, і називається ця частина спільна аналітична геометрія. Аналітична геометрія працює з рівняннями, а рівняння це є об'єкти вивчення алгебри, тобто це з алгебри прийшло.
При цьому рівняння використовується для запису геометричних фігур, таких як пряма, коло. Ну і відповідно виходить, що алгебраїчний об'єкт алгебра задає геометричний об'єкт, тобто фігуру. Ну і розпочнемо ми із того, що згадаємо, що таке відстань між двома точками на координатній прямій. Отже, якщо розглянути дві точки на координатній прямій, наприклад, ось ця точка, її координата 3, і оця точка, хай це точка А, це точка Б, в цієї точки координата 4, 5, 6, 7, 8 буде. То як визначити відстань між точкою А і Б? Для того, щоб визначити відстань між точкою А і Б, необхідно відняти від оцього відрізка ось цей відрізок. Тобто АБ буде дорівнювати 8 мінус 3 дорівнює 5 одиничних відрізків. При цьому я точки А і Б визначив на додатній частині осі абсцис. Тепер розглянемо ситуацію, коли у нас у від'ємній частині осі абсцис розташовуються дві точки, нехай це буде С і Д, і необхідно визначити відстань між точками С і Д. Якщо я буду робити так, як тут, наприклад, тут у нас мінус 2, 3, 4, 5, 6, а тут мінус 6. І відрізок CD буду визначати як різниця мінус 6 відняти мінус 2, то я получу мінус 6 плюс 2 дорівнює мінус 4. Тобто, виходить, у мене від'ємне значення довжини відрізка. Що робити, якщо така ситуація, що в одному випадку у нас додатнє значення довжини відрізка, а в другому випадку від'ємне значення довжини відрізка? В цьому випадку прийнято використовувати модуль. І тоді, коли ми під модулем получимо мінус 4, то в результаті ми получимо модуль із мінус 4 буде 4 одиничних відрізка. Тому виходить, що якщо позначити оцю точку, координату цієї точки x2, а цієї x1, то відрізок CD можна визначати як модуль x2 мінус x1. Ну і використання модуля дає можливість віднімати будь-як. Тобто ми можемо і x1 відняти x2, і ми получимо точно те ж саме значення. Тому виходить і для відрізка АБ, якщо застосувати модуль, нехай це буде x3, тут x4, то ми получимо також додатне значення довжини відрізка. Тобто для визначення довжини відрізка з кінцями в точках з абсцисами там x і xk, наприклад, позначу довжину відрізка через d умовно. Тобто довжина відрізка d це оцей відрізочок. І оце сюди. От таке загальне позначення ввів для позначення довжини відрізка. То довжина відрізка буде дорівнювати модулю із різниці координат кінців по осі абсцис, наприклад, xi мінус xk. Ну, якщо відрізок 1, тоді це від x1 відняти x2 або від x2 відняти x1, тут без різниці. По y точно так само. Якщо я визначаю довжину відрізка по y, ну хай це d по x, а тут d по y буде. Тоді це буде точно так само, тільки там буде y2 мінус y1 або y1 мінус y2, тобто модуль з різниці координат, відповідних координат кінців відрізка. Так. Тепер розглянемо ситуацію, коли у нас відрізок не на осі лежить, як отут я малював, а на площині. Наприклад, ми маємо точку А, яка лежить на площині. Її координати x1, y1. Ось це її координати. Так, а друга точка Б. Її координати x2, y2. Ну і відповідно відрізок, який сполучає ці точки, буде відстанню між ними. Отже, щоб знайти відстань між двома точками, необхідно знайти довжину цього відрізка з кінцями в цих точках. Довжину я позначу через D. Так, що необхідно мені для того, щоб визначити довжину цього відрізка? Я добудую тут ще два відрізки, щоб утворився прямокутний трикутник. І, до речі, у цього трикутника оцей кут прямий, тому він прямокутний. І оцей катет дорівнює цьому відрізку. Я його позначу як x2 мінус x1 по модулю. Це оцей відрізок. А отут точку С позначив. BC, оцей катет, дорівнює цьому відрізку. Ось цьому відрізку. Я його також позначу як модуль y2 мінус y1. Тобто, виходить, що довжина цього відрізка це модуль y2 мінус y1, оцього катета BC, а довжина катета AC це модуль x2 мінус x1. Сам відрізок АБ, він же є відстанню між двома точками А і Б, є гіпотенузою цього трикутника. Тому, скориставшись теоремою Піфагора, я можу сказати, що квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Отак. До речі, враховуючи, що модуль будь-якого числа в квадраті є квадрат самого числа, я можу замінити оці ось вертикальні дужки, знак модуля, на звичайні круглі дужки. І записати, що d квадрат буде дорівнювати x2 мінус x1 в квадраті плюс y2 мінус y1 в квадраті. Ну, це є формула для обчислення відстані між двома точками з координатами x1, y1 і x2, y2. Получається, що ця формула отримана з прямокутного трикутника із застосуванням теореми Піфагора і являється, в принципі, оцей запис теоремою Піфагора. Де D гіпотенуза, а катети мають довжини x2 мінус x1 по модулю, y2 мінус y1 по модулю. Тепер розглянемо задачу на визначення координат будь-якої внутрішньої точки, яка даний відрізок ділить у заданому відношенні. Наприклад, є деякий відрізок. Отак, ось з кінцями в точках А, Б. При цьому А має координати x1, y1. Зараз їх виділю таким чином. А Б має координати x2, y2. Так, і є деяка внутрішня точка, хай це буде С, яка також має координати. Ми їх позначимо якось там довільним чином.
Так, ось. Наприклад, x0, y0. Це будуть координати середини. Тому я зараз підпишу, значить, точка має координати x1, y1, точка B x2, y2, це координати кінців відрізка, а точка С має якісь координати там x0, y0. Отак. Ну, от x0, y0 нам треба знайти. Тобто координати точки С. При цьому відомо, що точка С, внутрішня точка відрізка АБ, ділить його у відношенні там M до N, наприклад. Тобто АС відноситься до БС як M до N. Так, ну і тепер, розглянувши цей малюнок, ми бачимо, що ось цей чотирикутник є трапецією прямокутною, ось основи, ось бічні сторони. І за теоремою Фалеса узагальненою ми можемо сказати, що якщо оцю сторону точка С ділить у відношенні M до N, то й x0 ділить оцю сторону теж у відношенні M до N. Тобто я можу написати, що довжина цього відрізка це буде модуль x1 мінус x0 поділити на довжину цього відрізка, це буде модуль x0 мінус x2, теж буде m до n відношення давати за узагальненою теоремою Фалеса. Це означає, що ми можемо скласти пропорцію, вірніше, вже склали пропорцію ми. І тепер за цієї пропорції я можу визначити x0. За малюнком у мене x0 більше, ніж x1, тому, розкриваючи модуль, я запишу, що x0 мінус x1 замість цього модуля, ось без модуля, від більшого менше. Ну, а тут у мене x2 більше за x0, тому я запишу відношення, в знаменнику відношення x2 мінус x0. І дорівнює це m до n. Нагадую, що саме x0 є та невідома величина, яку мені потрібно знайти. Відповідно, далі ми за властивістю пропорції перемножаємо навхрест лежачі члени. Тобто x0 мінус x1 на n множимо, і в результаті маємо nx0 мінус nx1 А знаменник x2 мінус x0 множимо на m і маємо mx2 мінус mx0. А невідомі ось вони. Переносимо їх вліво. Nx0 плюс mx0 дорівнює, а це сюди переносимо, маємо mx2 плюс nx1. X0 винесемо за дужки. В дужках останеться n плюс m. Праву частину переписуємо. X0 як множник знаходимо. X0 буде дорівнювати mx2 плюс nx1 поділити на n плюс m. Це ми отримали значення абсциси. Значення ординати y0 із оцієї трапеції отримуємо аналогічним чином, тому, відповідно, я можу записати аналогічну формулу для визначення y0, виходячи із оцього запису, який я отримав для x0. Значить, маємо my2 плюс ny1 поділити на n плюс m. Таким чином, точка С має координати x0 і y0, які записуються от такими виразами. Зараз я їх отут ось ще напишу. Тобто абсциса і ордината визначаються абсолютно ідентично. Отак. Знаменник у них це сума n плюс m. Отак. І наслідок, який ми можемо отримати, це коли точка С середина відрізка. Тобто ось ця точка. Якщо точка С середина відрізка, це середина АБ. А якщо точка С середина відрізка, то відношення АС до СБ дорівнює 1 до 1, тобто вони рівні. Тобто М і N рівні і дорівнюють одиниці. Якщо ми підставимо одиниці сюди, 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 і також сюди, то одиниця на х2 і одиниця на х1 дадуть в чисельнику x2, x1, тому x0 буде дорівнювати в чисельнику x2 плюс x1. Так, а знаменнику 1 плюс 1 буде 2. І ми отримуємо, що абсциса середини відрізка Є середнім арифметичним абсцис кінців цього відрізка x2, x1. І, відповідно, y0, отут запишу, точно так само y2 плюс y1 поділити на 2. Отже, координати середини відрізка, ось вони, визначаються як середнє арифметичне координат кінців цього відрізка. І це є наслідок із більш загального випадку, коли це просто внутрішня точка, і її координати визначаються ось за цими формулами. Бо середина відрізка — це просто одна із внутрішніх точок. Отже, ось так ось визначаються координати будь-якої внутрішньої точки, якщо відомо, в якому відношенні ця внутрішня точка ділить відрізок даний.